Вітаю, колеги! З вами знову на зв'язку Анна Венська. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю новою знахідкою, просто космічний фарбник Glynt, Німеччина, глянець і блиск. Всього два тюбіка фарби, перманентний та полуперманентні фарбники, 100 мл, перманент 1 до 1, полуперманент 1 до 2, або, якщо ви хочете відтінки пастель, це буде 1 до 3 на 2% окиснику. Нейтральна коричнева база, неймовірні відтінки, чисті пігменти. Special Blonde піднімає на 5 рівнів на 12% окиснику. В пропорції змішування 1 до 2. По-перше, хочу сказати, це є аміачний, слабоаміачний, полуперманентний фарбник. По-друге, якщо вам потрібно зробити кислий фарбник, я вам нагадую про Glynt Shadows. 33 відтінки, які змішуються між собою, і ви поширюєте, розширюєте ваше бачення ваших фарбників. Але цей фарбник ми також можемо додавати трансформер, завдяки якому ви зробите будь-які кольори з цим фарбником і не затронете натуральну базу. Хочу зауважити, Special Blonde 7 відтінків, 5 рівнів наверх нанесли і забули. Вам вже не потрібно нічого тонувати. При кореневій зоні будь-який відтінок лягає дуже коректно і дуже гарно. А ще подивіться тільки на ці пастелі. Всі вони робляться з Shadows Plus перманентного фарбника. Подивіться, які відтінки. Під кожним з них є підказка, як ви можете його зробити. Це просто неймовірний фарбник, неймовірні мікстона. Рекомендую.